Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на 28 січня становить 82 тисячі 662 гривні. Зібрано коштів із 28 січня до 4 лютого 69 тисяч 287 гривень. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися: Храм Пресвятої Євхаристії міста Львів 15 тисяч гривень, Національний природний парк Північне Поділля 4300, колектив Лав Студіо пісенного вернісажу, благодійний концерт, зібрано 3815 гривень, управління казначейської служби 800 гривень, працівники пологового відділення 500 гривень, Звижинська загальноосвітня школа 700 гривень, Батьківська школа 1-2 ступенів 421 гривня. Громада села Ковпин 1900 гривень, громада села Лагодів 200 гривень, мешканці будинку площа Ринок 28 456 гривень, Ганущин Олександр Олександрович 2310 гривень, скринька села Станіславчик 265 гривень, приватний підприємець Кришталюк 28 700 гривень, приватний підприємець Семеренко 1000 гривень, приватний підприємець Мельничук 1000 гривень, пані Марія 1320 гривень, Кілх з міста Львова 1000 гривень, Кокун зі Смільно 1000 гривень, Гордус з Бродів 1000 гривень, пан Ігор 800 гривень, пан Руслан 500 гривень, Сиротюк Юрій 500 гривень, Поп Тетяна 500 гривень, Ковальчук із Підкаменя 400 гривень, Дідик Володимир 220 гривень, Дудка зі Смільно 200 гривень, Мартинюк 100 гривень, також 100 гривень Зьомбра та Блюх. Зьомбра 8 років 50 гривень, Габа зі Смільно 50 гривень, Заєць Манько із Седенівки 80 гривень. Що було придбано за ці кошти? Тепловізор за 64 тисячі 865 гривень, акумулятор до тепловізора 1575 гривень, прилад нічного бачення 18 тисяч, генератор 10 тисяч 700, бронежилети 2 6600 гривень, кевларова каска 2000 гривень, планшет 2310 гривень, акумуляторна батарея 95 гривень, прокладка для КАМАЗу 90 гривень, чоловіча нижня білизна по 30 гривень 150 гривень, пересилка посилок 250 гривень і 100 гривень. Разом витрачено 106 тисяч 735 гривень. Залишок коштів станом на 4 люте становить 45 тисяч 214 гривень. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну та безкорисливу допомогу громаді Української греко-католицької церкви Юрія Переможця, громаді Ляйпціг із Німеччини за 13 пар берців, невідомому патріоту України за 8 комплектів термобілизни, 8 шапок та 17 пар шкарпеток. Подяка пані Твердохліб за 21 в'язану шапку, із-під каменя Черняк за 11 в'язаних шапок, Темех за 3 літри меду. Також подяка усім небайдужим громадянам, які долучаються до допомоги нашим хлопцям, що зараз перебувають в зоні проведення антитерористичної операції.